Україні! Е, Вся проблема в тому, що медики Майдану залишаються на території Майдану і нікуди не відходять. І ми вважаємо, що Майдан – це не територія Києва, це процес, в якому задіяні мільйони громадян України, що висловлюють своє обурення компрометування владою в усіх її гілках. І цей процес тільки почався, бо необхідно почути і зрозуміти, що зараз вся Україна протестує проти маніпуляцій, корупції та безкарного насилля над народом України. Ми клали і кладемо на наші душі і наші тіла на алтар справедливості і патріотизму. Медичними службами зафіксовано декілька тисяч постраждалих фізично, а скільки ще членів їх сімей, а скільки активістів. Сьогодні ситуація з медицинською допомогою на Майдані така, що потребує активної і всебічної допомоги і підтримки держави. Ми вважаємо, що треба звернути увагу, по-перше, створити меморандум з Міністерством охорони здоров'я, о, вибачте, меморандум з Міністерством охорони здоров'я добіг свого терміну тридцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Потрібно укладати новий договір про забезпечення медичними послугами майданівців з МОЗом та громадськими організаціями Майдану. Передати будівлю шпиталю на вулиці Трьохсвятительській, сім для повноцінного медичного обслуговування потерпілих з листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Це дасть можливість розмістити спеціалістів, обладнання, реєстрацію випадків поранень, контузії, каліцтва та під час... Е... Господи, створити умови не тільки лікуванню, а й медико-соціальної реабілітації, включно з оздоровленням санітарно постраждалих в Україні та за кордоном.
Так? Дякую. Підтримуємо медиків. А зараз, поки підсумовуємо.
Я хочу доповнити, будь ласка. Зараз Майдан залишився без шпиталю. Так ось перше звернення зараз до мера Києва пана Кличко. Потрібно приміщення для шпиталю Майдану. Оце буде перша наша вимога до мера Києва.
Тим більше, що в центрі міста все одно потрібен медпункт в будь-якому випадку.